По-друге, це діагностика, це наша хвора тема, в нас не рахують ай к'ю. Але якщо ми адекватні батьки, ми е, хочемо щастя своїй дитині і бачимо, що дитина не справляється, що треба їй програма послабкіше, то дайте їй цю програму, <laughs> тому що е, діти з легкою формою розумової відсталості розвиваються до дев'ятого класу. Вони можуть сприймати, але в своєму темпі. Вони е, загальну освітню школу не тягнуть, а в своєму темпі вони до дев'ятого класу вони отримують знання, вони отримують середню освіту, працюють, створюють свої сім'ї, навіть народжують дітей. І я знаю, що кожен з нас може згадати якусь людину, яку не діагностовано, яку ви бачите, що щось з нею не так, щось не так, але там вона працює, є діти і так далі. На цьому життя не закінчується, але не ускладнюйте життя своїй дитині.